Оголошую відкритим. Розглядається скарга Ступак Лариси Вікторовни про невнесення відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Секретар, повідомте, хто з'явився в судове засідання.
Судове засідання з'явилися. Заявниця, представтеся.
Ступак Лариса Вікторівна, місто Чоп, міська залізнична два, квартира двадцять п'ять.
Прокурор, представтеся.
Старший прокурор Ужгородської міжрайонної прокуратури Медуниця Дмитро Михайлович.
Представтеся.
Старший прокурор відділу прокуратури Закарпатської області Сливич Віктор Іванович.
Повідомляю про повноту скарги судового процесу з допомогою звукозаписуючого технічного засобу камери.
І так, суд констатує, що в судове засідання з'явилися всі необхідні учасники для розгляду зазначеного клопотання. Закрийте двері, будь ласка.
Пошли.
Вийдіть, будь ласка, з зала.
Вибачаємося. То ми.
Я прошу вийти з зала. Я вас прошу вийти з зала. Процес уже почався. І так, дана скарга розглядається під головуванням судді Придачук при секретарі Бомбушкар за участю заявника Ступак, прокурорів Медуниця та Сливич. Відвід до складу суду бажаєте заявити, заявниця, будь ласка?
Ні.
Прокурор.
Немає відводів.
Немає. І так, заявниця, будь ласка, ви з правами і обов'язками? Ні. Закрийте двері, будь ласка.
Ознайомлена. Ознайомлена.
Ну а чому не можна йти?
Закрийте, будь ласка, двері. Ознайомлені?
Так.
Е, не сідайте, я вам дозволю. Е, роз'яснювати потрібно вам?
Ні, не треба.
Зрозуміло, так? Дякую, сідайте. І так, до початку розгляду клопотання, чи бажають учасники заявити будь-які клопотання щодо розгляду зазначеної скарги? Е, Ступак, будь ласка.
Е, офіційно як таких клопотань у мене нема, але в зв'язку з тим, що я не підготувала документи з собою ніякі, просто на пам'ять буду говорити і деколи буду просити у вас свою заяву.
Добре, сідайте.
Буду на що спиратися.
Прокурор.
Немає клопотань перед початком.
У вас, Медунець? Немає. Немає клопотань. Ви молодий ще чоловік, ви нагинаєтесь, як будто у вас спина болить чи там ще щось. Стаєте собі, от і подивіться на старшого прокурора, як став як огурчик. Так, тоді суд переходить до оголошення скарги. двадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року я повідомила прокурора Закарпатської області про кримінальне правопорушення, вчинене посадовими особами Чопської міської ради та інспектором Державної екологічної інспекції Закарпатської області. Мені стало відомо, що під час особистого прийому начальника екологічної інспекції Закарпатської області Ріжко, що в матеріалах кримінального провадження номер сто двадцять сто сорок сімсот один так, сім тисяч нуль три сорок п'ять від дванадцятого нуль третього дві тисячі чотирнадцятого року відкрито за моєю заявою, з'явились підроблені документи дозвільного характеру, якими нібито було надано дозвіл на масове знищення зелених насаджень у місті Чоп. З появою таких дозволів винні у масовому знищенні дерев у місті Чоп уникнуть покарання та кримінальне провадження можна закривати.
Посадові особи міської ради ЧОПа та працівники екологічної інспекції за попередньою змовою, перевищуючи надані їм повноваження, безпідставно та неправомірно долучили до матеріалів провадження номер сто двадцять сто сорок сімсот один сім тисяч нуль три сорок п'ять від дванадцятого нуль третього дві тисячі чотирнадцятого року акти на вирубку зелених насаджень, яких під час комісійної перевірки у дві тисячі чотирнадцятому році не існувало, та працівники Чопської міської ради не змогли їх пред'явити протягом цілого року з метою, да?
Угу.
Метою заплутати слідство та уникнути притягнення до відповідальності. Крім того, інспектор Корнут, е, Корнута чи Корнут, як Корнута.
Корнута.
Крім того, інспектор Корнута під час допиту в рамках вказаної справи надав неправдиві покази. Процесуальний прокурор не перевірив достовірність вказаних документів та не вжив заходів для всебічного та неупередженого розслідування справи. Враховуючи вище, я написала двадцятого четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року повідомлення про злочин обласному прокурору Янко. Станом на двадцять восьме нуль четверте дві тисячі п'ятнадцятого року відомості про вказаний злочин всупереч законодавству не було внесено до Є Р Д Р. З посиланням на статтю двісті чотирнадцять К П К України, відповідно на першу другу частину та згідно пункту четвертої даної статті відмова у прийнятті реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення не допускається. Слідчий прокурор інша службова уповноважена на прийняття та реєстрацію заяв і повідомлень про кримінальне правопорушення зобов'язані прийняти та зареєструвати таку заяву чи повідомлення. Враховуючи вказане та керуючись статтями двісті чотирнадцять триста три К П У, К П У це Комуністична партія України, мабуть, буде.
Угу. <laughs>
Ви не спішіть, ви напишіть, перечитайте уважно, що ви пишете і так далі.
Вибачаю.
Так буде, що було правильно. Прошу зобов'язати прокурора Закарпатської області прийняти та невідкладно зареєструвати подану мною заяву про вчинення злочину до єдиного реєстру досудових розслідувань, зобов'язати прокурора Закарпатської області розпочати за цією заявою про вчинення злочину досудового розслідування у формі досудового слідства за вчинення дій, які мають ознаки складу злочину, передбачено триста п'ятдесят восьма частина друга, триста шістдесят шоста частина друга, триста вісімдесят четверта частина друга, триста шістдесят шоста частина друга, триста шістдесят сьома частина перша Кримінального кодексу України та повідомити мене письмово у встановленому законом порядку та строк про початок кримінального провадження та закінчення досудового розслідування вказаного злочину. Ступак. Крім того, до е, даної скарги додано повідомлення про злочин, е, яке, наголошую, зареєстровано прокуратурою Закарпатської області від е, вхідний номер не зазначено двадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Наступного змісту. Прокурору Закарпатської області Ступак Лариси Вікторівни повідомлення про злочин. сьомого другого дві тисячі чотирнадцятого року я повідомив начальника Державної інспекції Закарпатської області Ріжка про численні факти самовільної рубки дерев на території міста Чоп. За результатом перевірки, проведеної комісією у складі інспектора Дяченка, спеціаліста комунального управління Чопської міської ради Черепаня, заявника Ступак та журналіста видання «Трибуна» Наталевич було складено акт про знищення сорока чотирьох дерев, нанесення збитків у сумі п'ятдесят дев'ять тисяч тридцять п'ять тисяч, п'ятдесят дев'ять тисяч триста п'ятдесят дев'ять цілих тридцять п'ять тисяч гривень. На суму збитків по десяти зрубаним деревам не було встановлено з невідомих мені причин. Листом шістсот шістдесят п'ять чотирнадцять від четвертого третього дві тисячі чотирнадцятого року в о начальника Дей Балеги мене офіційно було повідомлено про це. одинадцятого другого дві тисячі чотирнадцятого року я вдруге повідомив начальника Державної інспекції Закарпатської області Ріжка про повторні численні факти самовільної рубки дерев на території міста Чоп. За результатами перевірки, проведеної комісією у складі інспектора Курнути, спеціаліста комунального управління Чопської міської ради Добровольського, заявника Ступак було складено акт про знищення шістдесяти одного дерева, нанесення збитків в сумі вісімдесят вісім цілих сто тридцять одна тисяча гривень та суму збитків по шістнадцяти зрубаним деревам не було встановлено з невідомих мені причин. Листом першого заступника Дей Балеги мене офіційно було повідомлено про це та всім присутнім було подано по одному примірнику акту перевірки від двадцять першого третього дві тисячі чотирнадцятого року. На даний час в матеріалах кримінального провадження нуль три сорок п'ять від дванадцятого третього дві тисячі чотирнадцятого року рівно через рік з'явились підроблені акти на видалення земельних насаджень, яких під час перевірки та протягом дві тисячі чотирнадцятого року працівниками Чопської міськради не було представлено, тому що їх не існувало. Під час допиту інспектор Курнута надав неправдиві покази з метою створення штучних доказів невинуватості осіб комунального підприємства «Тиса», які здійснили самовільне знищення дерев у місті Чоп. Окрім того, посадові особи Чопської міської ради підробили задніми числом акти та ордери на видалення зелених насаджень та долучили їх як доказ. Окрім того, процесуальний прокурор не перевірив на відповідність законодавству вказані підроблені документи, створені всупереч законодавству без рішення виконкому, які не могли бути взяті до уваги як належні докази. Таким чином, посадові особи Чопської міської ради вчинили злочин е, згідно статті триста п'ятдесят вісім частини другої, триста шістдесят шість частини другої Кримінального кодексу України. Посадові особи екологічної інспекції Курнут Балега Ріжко вчинили злочин згідно триста вісімдесят четвертої частини другої і триста шістдесят шостої частини другої. Процесуальний прокурор та слідчі вчинили злочин згідно триста шістдесят сьомої частини першої Кримінального кодексу України. Прошу внести до Є Р Д Р протягом двадцяти чотирьох годин відомості про вказаний злочин посадових осіб у відповідності до частини другої статті триста п'ятдесят восьмої, частини другої статті триста шістдесят шостої, статті триста вісімдесят четвертої частини другої та статті триста шістдесят сьомої частини першої Кримінального кодексу України та розпочати розслідування Ступак.
І так, я за- зачитав вам е, скаргу на невнесення, да, на бездіяльність, і крім того, я е, до, зачитав вам долучений до е, матеріалів кримінального даного провадження за скаргою повідомлення про злочин. Ступак, будь ласка, ви свою скаргу підтримуєте?